Добрий день, шановне панство. Всіх вітаю. Хочу вам продемонструвати сьогодні наступну серію огляду своїх касет, своєї колекції. І ми продовжуємо знов з бренду SONY. Повірте, їх мало не буває. І сьогодні я вам продемонструю перші ось такого плану. Темненька, зараз я вам зніму її. Так. Чорна, напівпрозора. Доволі непогано, так вже більш-менш строго виглядає. Це у нас XS1. 1 це означає, що це ферум, лента ферум, що показують нам по датчиках, це ферум. Отакий строгий вигляд цієї касети. 74 хвилини намотка. XS1. Залишимо ми її ось тут. Наступна касета. Це буде аналогічна касета, але буде XS2. XS2, XS2, кому як зручніше вимовляти. Ну, так як ми говоримо українською, у нас це XS2, другий тип ленти, що показує нам вже ці, бачите, де отвори для датчиків хром-лент. Намотка 90 хвилин, XS2. Ось такий от зразок. Напівпрозоро, бачите, є навіть така, видно мої пальці. О. Касета дуже гарна, має строгий вигляд, в той же час ефектно теж виглядає. Наступна касета. Це в нас буде ось такого плану. Ось така. Це 95-й рік. 95-й. До речі, я, мабуть, що забув. Ось ці XS, це у нас 94 рік. XS1 і XS2. Ця касета 95 рік. Показую без футляру.
Ось так виглядає без футляру. Намотка 50 хвилин. CDX2. Що означає, що це у нас хром. Хром лента, бачите, і по ручках видно. Інша сторона у нас виглядає ось так. Чорного кольору з таким блакитним написом CDX і 50 хвилин намоточка. Ось такого плану. Гарненька, так. Наступна ось така касета. 96 рік. Показую без футляру. Ось така сонька. Як в старих магнітофонах з цієї стрілочки. Виглядає шикарно. Ефектно. CDX2. Хром лента. Ось інша сторона. Намотка 60 хвилин.
Sometimes you're better off dead. There's a gun in your hand that's pointing at your head.
Так.
You think you're mad, too unstable, kicking in chairs and knocking down tables in a restaurant in a West End town.
З кожного боку. Ти її що так в магнітофон поставиш, вона буде виглядати гарно.
Call the police, there's a madman around, running down underground to a dive bar in a West End town.
І що так. Згодіться. Так. Лишаємо її тут.
World, the East End boys and West End.
І наступна касета у нас буде ось такого плану.
In a West End town, a dead end world. The East End boys and West End girls.
Це у нас вже 97 рік.
West End girls.
46. Показую без футляру. Ось так виглядає CDX2.
Too many shadows, whispering voices, faces on posters, too many choices.
Хром лента.
If, and why, what, how much have you got?
46 хвилин. Виглядає,
Have you got it? Do you get it? If so, how often?
ну, ярко такий кислотно-жовтий колір.
Which do you choose, a hard or soft option? In a West End town, a dead end world.
З іншого боку, ось так.
The East End boys and West End girls.
Видно бабінку.
In a West End town, a dead end world.
Проглядається.
The East End boys and West End girls.
Ось настільки,
West
настільки гарнюня. Давайте ми лишимо її тут. Наступна касета буде аналогічна, але буде намотка у нас вже інша. Це у нас 74, тобто 74 хвилини. Це теж модель CDX2. Chrome. На світло так виглядає. SONY Audio Compact касета.
End town, a dead end world.
Підписана, така гравюрка є.
The East End boys and West End girls.
Інший бік.
Ooh, West End town, a dead end world.
Recording time 74 хвилини, 37 по 2.
East End boys, West End girls. West End girls.
Шикарно. І лишимо її тут. Наступна.
You got a heart of glass or a heart of stone.
Наступна касета у нас буде ось такий зразочок.
Just you wait till I get you home. We've got no future, we've got no past. Here today, built to last in every city and every nation, from Lake Geneva to the Finland station.
Це вже 98 рік. 98 рік. Мої записи.
And a Western town, a dead end world.
Так, показую без футляру.
The Eastern boys and Western girls.
Це у нас ось такого з голубого пластику, напівпрозора.
Oh, Western town, a dead end world. Eastern boys, Western girls.
Бачите, пальці проглядають. Модель називається X-Tune 2, бо бувають ще X-Tune 1. Так само, щоб оприділити хром ферум. Другий це у нас хром. X-Tune 2. Лента хром. Намотка 60 хвилин. Інша сторона. Ось такого плану. Підписано, що воно slide case. Ну, slide case, у них всіх slide case. Так. І наступну, так, тримайся. Наступна касета у нас 99 рік. Модель Geek 2. Показую без футляру. Так. Ось такого зразка. Прозорий корпус. Наполовину трошечки такий темненький пластик має, але практично прозора вся. Get in Groove. Get in the Groove, да? Geek 2. Намотка 70 хвилин. Так, інша сторона. Ось такого зразка. Так. Це 99 рік. Ось такі у нас сьогодні касети. Не впало. Думаю, що на цьому ми закінчимо сьогоднішній огляд. Я думаю, вам трошечки вистачить цього. Підписуйтесь, ставте лайки або вподобайки, кому як подобається лайк, вподобайка. Ставте дзвоник, щоб отримати наступні відео в повідомленнях. І хто пропустив мої минулі записи, продивіться наступні попередні випуски. Там не менш цікаво. На цьому будемо закінчувати. Слава Україні! І просувайте український YouTube.
I'm looking for a partner.